Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч клубного Кубка Міра FIFA, який відбувався 21 грудня 2019 року. Це був фінал. Стадіон Халіфа приймає матч Ліверпуль Фламенго 1-0. Ліверпуль перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 99-й хвилині в додатковий час забив Роберто Фірміно. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ліверпуль. Юрген Клопп, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, пара центральних захисників Вірджил ван Дейк, Джо Гомес, Трент Александр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Джордан Хендерсон, Набі Кейта та Алекс Окслей Чемберлен, трійка півзахисників, Мохамед Салах, Садіо Мане, Роберто Фірміно у нападі. Тріо Ліверпуля в ділі. Ну і давайте тепер до Фламенго. Ну і тепер давайте, друзі, до Фламенго переходити. Фламенго, Жезуш, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Фламенго. Алвес у воротах, пара центральних захисників Кайо Марі, Філіппе Луїс, Рафіня по флангах, Жерсон Аран, опорні півзахисники Рібейра, атакувальний півзахисник Де Араскаета, Енріке по флангах та Габігол у нападі. Це стартова розстановка Фламенго. Про сам, друзі, тепер давайте безпосередньо будемо говорити матч. Безпосередньо про сам футбол давайте, друзі, будемо говорити. Ну що ж, Ліверпуль заволоділа команда Юргена Клопа ініціативу. Ліверпулю було на старті більше моментів. Пригадується момент на першій вже хвилині матчу. Ліверпуль проводить свою атаку. Передача Фірміно! Фірміно, вихід 1-1, Фірміно, удар! І не забиває, не забиває, не забиває Роберто Фірміно. Він пробиває повз ворота. Ну і захисник Фламенго також справедливості раді заважав Роберт Фірміно забити. У Ліверпулі було більше ударів, але Фламенго, так знаєте, команда ігру так вирівняла. І, в принципі, я вам хочу сказати, що по володінню м'ячем була рівновага. І, в принципі, такий був хороший футбол. Пригадується дальній удар Трента Олександра Арнольда. Потужний старт від Ліверпуля, але потім десь Фламенго також своя гра пішла непогано вимальовуватися у команди. Тобто в цілому дуже багато боротьби було на футбольному полі. Тобто і Фламенго, і Ліверпуль, обидві команди намагалися одна одній не поступатися, обидві команди задали високу інтенсивність, високий темп матча. Ну і це, звичайно, це фінал клубного чемпіонату світу 2019. Були хороші моменти у Ліверпулю, у Фламенго, але забити так і нікому у першому таймі не вдається.
У Ліверпулі, до речі, з'явиться Джеймс Мілнер, Лалана, Орігі та Шакірі у цьому матчі. У Фламенго з'явиться Дос Сантос, Беріо, Вітіньо, Дієго. З'явиться у Фламенго. Відповідно, трішки пізніше відбудуться дані заміни. Відповідно, да. Ну і, до речі, по перерві замін ніяких не буде. Перша заміна лише на 75-й хвилині матчу відбудеться. Тайм номер 2. У Ліверпуля виникає супер шанс на початку другої 45 хвилин, ось пригадується якраз цей момент, десь так на хвилині 47 Фірміно, удар, стійка! І м'яч не влітає у ворота, хоча в динаміці здавалося, що там вже гол. Роберто Фірміно шикарно, шикарно обіграв футболіста Фламенго. Під ліву ногу м'яч собі прибирає Фірміно, пробиває м'яч в газон влучає. То гол був би просто шикарний, але м'яч пролітає, м'яч влучає в стійку. І від стійки <laughs> вилітає на удар від воріт. Супер шанс Ліверпуля. Потім 50-та хвилина матчу. Ліверпуль атакує, Трент Александр Арнольд просто Салах, удар по воротах. І м'яч пролітає повз ворота. Ще одна хороша атака була у Ліверпуля. Але у Фламенго також були свої моменти, доволі таки непогані. Ось пригадується удар на 53-й хвилині матчу, коли Алісон Беккер вступає в гру. Тобто у Фламенго також виникали і свої моменти. Футбол був просто неймовірно цікавий, справді. Дуже багато було емоцій, боротьби. Мохамед Салах намагався гру загострювати, але забити так і нікому не вдавалося. Ні Ліверпулю, ні Фламенго. Ось, хоча і справді обидві команди хотіли те забити. А володіння м'ячем було, в принципі, рівне. У Ліверпуля, там, якщо не помиляюся, в основний час була перевага невеличка за контролем м'яча. Ударів було більше у Ліверпуля. І пригодиться гарматніший удар Джордана Хендерсона. Джордан Хендерсон пробиває! І воротар Фламенго витягує цей удар і переводить м'яч на кутовий. А на 90 плюс першій хвилині матчу суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті на 90 плюс першій хвилині матчу. Але суддя пенальті назначив, але потім суддя передивляється цей момент на системі відеоповтора, а фол був та за межами штрафної площі. Суддя пенальті скасовує, але при цьому таки дає небезпечний штрафний для Ліверпуля. Ось. А якщо я не помиляюся, саме так було. Завершується основний час матчу, і завершується він якраз то в нічю. В нічю 0-0. Матч переходить в додатковий час, в овертайми. А в екстратаймах, да, якраз то поміняє Мілнер Кейту, До Сантос Жерсона поміняє. Але до цього буде 99-та хвилина матчу.
Дев'ята хвилина першого овертайма. Ну, тобто 99-та хвилина матчу. Такий Ліверпуль. Ліверпуль атакується. Садіо Мане. Садіо Мане. Отримує м'яч від Хендерсона. Шикарний пас від Хендерсона. Мане! Мане! Один в один проти центрального захисника залишається сенегалець. Мане, здалося, що вже все, у Садіо втрачена позиція. Він втрачає темп, але він розвертається. Він віддає передачу на Фірміна. Фірміно вривається у вільну зону. Це вихід 1 на 1. Фірміно, Фірміно, замах. Він робить замах, обігрує воротаря, обігрує захисника. Удар! Гол! Гол! 1-0, 99-та хвилина матчу, і все-таки Ліверпуль забиває свій гол. Все-таки Ліверпуль знайшов гол свій. І пройшла та контратака. Фламенго <laughs> великими та силами команда пішла в атаку. І Хендерсон, який шикарний пас, і Мане розвертається, віддає передачу з розворота. Виводить Фірміна 1 на 1, а той забиває. Ще й передача до Мохамеда Салаха. На 101-й хвилині матчу єгипетський король міг подвоїти моментальну перевагу ще й Ліверпуля. Ну, перший екстратайм завершиться перемогою Ліверпуля. А другий овертайм Фламенго більше м'ячем команда стала володіти. Тому що Фламенго просто вже програє, потрібно йти ва-банк, потрібно вже ризикувати. Фламенго, в принципі, вже втрачати було нічого. І Фламенго були моменти. У Фламенго були моменти, і Ліверпуль було прям нелегко взагалі. А ось другий тайм Ліверпуль більш так на відбій команда Юргена Клопа грала. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Ліверпуль виграє клубний чемпіонат світу 21 грудня 2019 року 1-0. Гол Роберта Фірміна все-таки приніс ліверпульцям важку, неймовірно важку, але не головне перемогу у тому матчі. І перемога була неймовірно важкою, і статистика повністю мої слова підтверджує. 18-15, да, по ударах перевага Ліверпуля. 6-3 удари в ствір, також перевага у мерсесайців, у Ліверпуля. А володіння м'ячем 47 на 53, невеличка перевага навіть Фламенго. Фламенго більше на м'ячі. От там і справді другий екстратайм, Ліверпуль просто вже так, не знаєте, так на відбій. Команда забила, але все одно 53 на 47. 601 передача у Ліверпуля. Точність передач у відсотках складає 80, Фламенго їх 669. Та 82% точність передач. 22 фола у Ліверпуля, 4 жовті карток у тому матчі, 16 їх було у Фламенго. Дві жовті картки. По офсайдах 6-3, да? Ну і за кутовими 7-5. У Фламенго більше було і кутових. Справедливості ради. Ну і висновок, да, висновок Да. Виснажливий це був матч, і справді, тобто для Ліверпуля це був дуже важкий матч, у якому зійшлись, да, такі дві такі різні футбольні школи, да, англійська проти бразильської, да, ось, відповідно, школи. Вирішальну роль зіграв, відповідно, зіграла саме темп Ліверпуля, фізичні всі кондиції Ліверпуля, да, фізичні кондиції Ліверпуля Юргена Клопа. В додатковий час, особливо у першому екстратаймі, Ліверпуль, в мене таке ще виглядав все-таки посвіжіше за свого суперника. І, відповідно, ліверпульці забили свій м'яч і виграли на той момент часу свій перший в історії клубу, відповідно, да, титул клубного чемпіонату світу. Неймовірно, до речі, був 2019 рік для Ліверпуля. Перемога у Лізі чемпіонів, да, і перемога на клубному чемпіонаті світу 2019. В принципі, друзі, да, плюс-мінус матч був десь так рівний, плюс-мінус, да, обидві команди обмінювалися так ударами, моментами, але я вважаю, що Ліверпуль все-таки на цю перемогу команда все-таки награла. Тим і пригадується моменти стійку Роберта Фірміна, і вихід був, тобто, в принципі, у Ліверпулі було побільше гольових моментів, вихід 1 на 1, стійка була. Тому команда і справді Юргена Клопа на той момент часу, да, <laughs> 21 грудня 2019 року на цю перемогу награла. Тож по ділу перемога Ліверпуля, але Ліверпуль справді обіграв дуже сильно бразильську команду Фламенго. Фламенго неймовірно також команда виглядала. Пригадали ми, друзі, цей фінал, клубний чемпіонат світу 2019, 21 грудня, 19 рік, стадіон Халіфа, Ліверпуль Фламенго 1-0. Ліверпуль перемагає. Побажаємо, друзі, Ліверпулю всього найкращого, Фламенго добра, вам, друзі, щастя також, добра. Бережіть там себе, найголовне. Ось, всім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі, найголовне. Усім пока.